Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, як в Odoo розносити банківську виписку. І ми розглянемо приклади, коли вам заходять гроші від клієнтів за оплату товарів, частково та повна оплата, а також як ви оплачуєте вашим постачальникам, або просто ви виконуєте оплату без розрахунків з контрагентами, а на якісь витрати. Ми заходимо в модуль «Бухоблік» і ми бачимо перед собою панель приладів з різних журналів, в тому числі по банківським рахункам. У нас є банківські рахунки в гривні та в євро. Для прикладу, тут у нас банк ПриватБанк. Нагадаю, що в нашої компанії є інтеграція із ПриватБанком, Монобанком та Пумбом для автоматичного затягнення банківської виписки, а в Приват ми також можемо відправляти платежі із середини Odoo. Отже, ми можемо затягувати банківську виписку автоматично за допомогою інтеграції, або ми можемо імпортувати банківську виписку через файл, якщо такої інтеграції немає. Або ж взагалі можемо створювати банківську виписку вручну, це також в Odoo підтримується. Ми бачимо, що в нас неузгоджених є 5 рядків виписки банківської, бачимо загальний баланс по нашій бухгалтерській книзі. Також система Odoo в 16-й версії трошки змінила вигляд рознесення банківської виписки, в 15-й версії Odoo це виглядає зовсім інакше. Тож давайте подивимося, як це працює. Якщо ми хочемо передивитися просто список операцій або виписок, ми можемо натиснути на меню на журналі конкретно цього банківського рахунку і натиснути «Операції». Тому що зараз, як раніше, ми не можемо зайти просто на рахунок і побачити за день список всіх виписок конкретно по дню. Це так працювало в Odoo раніше. Зараз в Odoo змінили це, і тепер виписка виглядає так само, як у вас виписка виглядає в вашому клієнт-банку, коли в нас є сума, є початковий кінцевий баланс по кожній конкретній операції, а не початковий кінцевий баланс за день банківської виписки. Отже, ми бачимо список всіх рядків виписок, які в нас є. У нас є дата, в нас є призначення платежу, в нас є партнер, його може і не бути, це також нормально. І в нас вказується сума з плюсом або з мінусом. Ну і бачимо кінцевий баланс, який в нас на сьогодні відображається. Також ми бачимо статуси по випискам. У нас, якщо перегляд, це вже узгоджена банківська виписка. Якщо у нас стоїть статус «об'єднати», то нам необхідно узгодити банківську виписку в Odoo із чимось. В Odoo банківська виписка узгоджується або напряму вона списується на якийсь бухгалтерський рахунок, або ми узгоджуємо її із платежем, який в системі вже сформований, або із рахунком від клієнту, який ми виставляємо, або із рахунком від постачальника, якщо ми оплачуємо якісь послуги або оплачуємо товари.
Отже, давайте ми почнемо рознесення банківської виписки і подивимося, як це працює. Ми можемо натиснути кнопку узгодження п'яти елементів і побачимо всі рядки виписки, які нам необхідно узгодити. У нас перша дата – це 1.07, тобто остання, яка в нас є, але ми почнемо, наприклад, знизу. Тобто ми натискаємо на рядок виписки за 7.06 і ми бачимо, з чим нам необхідно виконати рознесення банківської виписки. Система по дефолту ставить нам 631 рахунок, тому що розуміє, що у нас сума підтягується по кредиту, відповідно, це розрахунки з вітчизняними постачальниками. Якщо в нас сума буде з плюсом, то буде підтягувати 361 рахунок розрахунки з вітчизняними покупцями. Але ми бачимо, що у нас, наприклад, з мінусом сума, і вона не закриває повністю наш рахунок, тому що рахунок у нас був на 360 тисяч, а нам гроші по виписці зайшли лише 359 тисяч 861. Це означає, що у нас частина пішла на банківську комісію. Наприклад, ми це знаємо. У вас виписка по банківській комісії може взагалі окремо заходити окремим рядком, і ми тоді будемо її списувати ручними операціями на банківську комісію, або ми знаємо, що всередині цієї виписки, яка в нас затягнулася, в даному випадку ми виконували оплату за там тканини, ми купували, і частина суми в нас пішла на банківську комісію. Що робити в такому випадку? Нам необхідно натиснути на цей рядок, який система нам підтягнула. По-перше, система сама підтягує рахунок, з яким необхідно узгодити, тому що рахунок ми вже створювали в системі. Давайте подивимося. Це в нас рахунок постачальник, у нас тут контрагент не відображається, постачальник тканини, і у нас є референс рахунку, по якому ми оплачували. Це рахунок, який ми вказували референс від постачальника, тому що він свій рахунок нам виставляє, в нього своя нумерація, а це наш рахунок в системі, нумерація безпосередньо всередині нашої системи. І це в нас рахунок третій. Тобто, якщо ми зайдемо в модуль бухоблік, постачальники рахунки, ми побачимо третій рахунок від постачальника. Ось цей референс рахунку, і він у нас не позначений як оплачений, зрозуміло, тому що ми ще банківську виписку не рознесли. Відповідно, система розуміє, у нас сходиться партнер, дата зійшлася, призначення платежу зійшлося, але не сходиться сума. В 16-й версії нам потрібно, якщо ми хочемо закрити повністю цей рахунок і частинку списати на банківську комісію, нам потрібно натиснути на рядок виписці, який пропонує нам система з цим рахунком, і натиснути справа внизу повністю узгоджений.
І в нас знизу з'являється різничка. Раніше в старих версіях виглядало рознесення банківської виписки трошки інакше, і там був олівчик, яким ми могли редагувати, змінювати цю суму і різницю також списувати на щось інше. У нас може бути таке, що у нас один платіж закриває багато рахунків. Або ми оплачуємо одразу за багато рахунків від постачальників, або нам приходить оплата загально за кілька рахунків, які ми виставляємо клієнтам. Це працює аналогічно так само. Ми це можемо робити. Відповідно, у нас тут є різниця 139 гривень. Ми партнера забираємо, тому що це банківська комісія, це вже розрахунки з нашим банком. Ми або можемо вибрати партнера з наших контактів в банк, або можемо взагалі це поле залишити пустим, тому що нам це не має різниці для комісії. Нам важливо вказати бухгалтерський правильний рахунок. Якщо ми виберемо в полі рахунок, ми можемо змінити той 631 рахунок на 92 адміністративні витрати. Або ж ми взагалі можемо піти в план рахунків, в модулі бухоблік налаштування план рахунків і створити субрахунок для банківської комісії. Заходимо на 92 рахунок, натискаємо встановлення і дублюємо його, щоб система прописала референс і пишемо, наприклад, банківська комісія. Зберігаємо цей субрахунок. Давайте оновимо сторінку. Можемо просто натиснути 1-5. Ще раз заходимо на узгодження, натискаємо сюди, натискаємо повністю узгоджений і вибираємо тут 92-й на різниці. Тільки нам треба натиснути на цей рядок. Постачальника забираємо і ставимо в рахунку 92 банківська комісія. І підтверджуємо. Все, ми закрили рахунок повністю. Тобто, якщо ми зайдемо на рахунок від постачальника, ми бачимо, що він вже оплачений. І можемо подивитися деталі по платежу. Тобто, в нас до рахунку прив'язалася оплата. Ми можемо скасувати цю оплату, перепровести банківську виписку. Наприклад, щось ми помилилися, не так зробили. Тобто у нас вся сума закрилася і частинка списалася на банківську комісію. Йдемо далі, в нас є інші приклади по рознесенню банківської виписки. Тобто у нас є прихід, у нас є, нам заплатили за товари, які ми продавали. І тут та сама історія. У нас 10 тисяч гривень стоїть сума в рахунку, але нам зайшло 9900, тому що ми знаємо, що це, наприклад, 100 гривень пішло на банківську комісію. Так само ми натискаємо на цей рядок, який у нас підтягується по узгодженню банківської виписки, натискаємо повністю узгоджений, натискаємо нижче на рядок різниці, у нас там 100 гривень сума, і ми забираємо партнера, тому що у нас це попаде в розрахунки з контрагентами, нам не потрібно це. І пишемо тут 92 банківська комісія.
Тут уже сума по дебету. І натискаємо «Підтвердити». Все, воно пішло. Далі у нас є варіант, наприклад, так, це в нас так само, це вже ми оплачували, це вже нам оплачували, так само велика сума, і так само у нас є 100 гривень комісії. Давайте ще раз це узгодимо з банківською комісією, з цією різницею. Забираємо партнера і тут пишемо 92 банківська комісія. Підтверджуємо. Далі в нас є варіант, коли в нас, наприклад, банківської комісії немає, але є оплата лише часткова за рахунок. Як це буде працювати? Тобто ми залишаємо, ми вже тут не натискаємо повністю узгоджений, тому що ми знаємо, що у нас ми виставляли клієнту рахунок на 10 тисяч, але клієнт нам закинув тільки 5 тисяч, тільки часткову оплату виконав. І він ще докине нам грошей, ще 5 тисяч гривень. Тому ми тут нічого не змінюємо. Ми просто натискаємо «Підтвердити». І що тоді в нас відображатиметься на рахунку? Зайдемо в рахунки клієнта, зайдемо на цей рахунок, і ми бачимо, що у нас він лише частково оплачений. Ми це одразу бачимо. Ми бачимо, що у нас оплата виконувалась 29.06 5 тисяч гривень, і ще 5 тисяч гривень клієнт нам повинен доплатити. Коли по банківській виписці нам ця оплата зайде, то ми з цим же рахунком узгодимо ту банківську виписку. Якщо буде комісія, ми її знову ж таки спишемо на банківську комісію. Ну і ще один варіант є, який ми сьогодні розглянемо, це коли в нас йде оплата за щось, якісь витрати, які нам не потрібно узгоджувати саме з конкретним контрагентом. Наприклад, ми купуємо каву в офіс. Нам не обов'язково вести розрахунки з контрагентами, з цим постачальником, тому що це просто адмінвитрати. Відповідно, ми, коли розносимо таку виписку, ми можемо змінити мітку прямо при рознесенні банківської виписки. Якщо ви просто оплатили комусь там на картку або пішли в магазин, купили каву, зрозуміло, що у вас призначення платежу не обов'язково буде затягуватися з банківської виписки, але ви можете це відредагувати. Ну і відповідно, оскільки ми позначаємо, вибираємо цей рядок при рознесенні виписки, нам необхідно вказати правильний рахунок, куди ми розносимо цю банківську виписку. І ми її розносимо просто на адміністративні витрати, вибираємо 92-й рахунок і натискаємо «Підтвердити». Все, ми всю банківську виписку рознесли. Якщо ми повернемось на загальну панель приладів, ми побачимо наш баланс по тому, який в нас по рознесенню банківської виписки відображається в загальній бухгалтерській книзі, і з урахуванням тих залишків, які ми вносили при перенесенні залишків в систему Odoo. І в нас немає нічого до рознесення, тобто ми всю банківську виписку рознесли. Далі Ми в окремому відео розглянемо в наступному звітність і побачимо в звітності в управлінській, яким чином ось ці всі наші рознесення банківських виписок, що на що впливає і як воно буде відображатися в нашій звітності. По рознесенню банківських виписок це все на сьогодні. Дякую за перегляд.